Кожана, я, звісно, рада, що ти така красива, але глянь на мене. Це що таке? Нова зачіска в стилі "жила в кущах? Слухай, ти ж обіцяла мене підстригти, а не морально зламати. Що значить нема часу? Часу нема, грошей нема, ти мене взагалі любиш? Прийшлось самій записуватися в грумінг-салон. О, дивись, тут, до речі, діє навіть бонусна програма від Еверест. Зараз ще й зекономимо на моїй стрижці. Все, Кожана, я йду наводить красоту, а ти передай мої гребінці Дуці. Ой, Кожана, мені тут вже нашепотіли на вушко, що ще й смачненькі, де тут. Йди вже, ради Бога. Оце такий салон мені підходить, і зекономим, підстрижемося і поїмо. Ой, ну що, тримайте мене троє, бо зараз зберу лайки в радіусі кілометра. Чуєш, Кожана, а ти руки мила взагалі таку красоту, ото трогай, дай понюхаю. Боже, дівки, та подивіться на себе, мені же стидно з вами в люди вийти. Візьміть сертифікат оно від Еверест і підіть наведіть собі красоту в Мосако. Ну, бо їй бо вже стидно.